Привіт, акули! Як ся маєте? Давно ми з вами не бачились. Будемо зараз говорити про фокус. Тільки зараз я протасую карти, бо щось вони летять. Фокус у вашому житті. Це таке маленьке мотиваційне відео. І будемо говорити про те, чого не треба робити і як це все поєднати. Плюс-мінус і зв'язок між ним для риб. Фокус на чому? Чого не треба робити. І зв'язок між ним. Ой, як цікаво. Та ще й рицар мечі, король мечей. Ну так, про що робимо? Королева жезлов. Пошук інформації в даному випадку. Ви риби, у нас королева ем, кубків, тут королева жезлов. Е, зверніть увагу на королеву жезлов, на людину, яка є енергетично активною. І спробуйте взяти з неї приклад. Трошки оживіться. Ви вода, ви десь там мрієте, знаходитеся зовсім в інших вібраціях. Потрібно брати бика за рога зараз, там, де ви знаходитесь, і фокус на пошуку певної інформації. Яка вам інформація потрібна? Знов-таки пошук інформації. Паж мечі, просто треба збирати певну інформацію. Може, тут у ваших дітях, але збір. Чого не треба робити? Шестерка кубків не треба, взагалі це карта дитинства, карта минулого. Не дивіться в минуле, тільки вперед. Тут, бачите, дівчинка маленька, тут доросла жінка. Це все йде через місяць. Місяць – це карта страхів, карта таємниці, карта підсвідомості. От вам зараз потрібно, тут все пов'язано, до речі, з королем мечей. У нас з цією повітряною стихією чоловік, ця вся ситуація. Не ведіть себе як дівчинка, ведіть себе як доросла, нормальна, адекватна жінка, переборіть свої страхи і припиняйте десь мріяти, оскільки місяць – це в нас така карта е, фази зміни, да? Тобто у нас двадцять дев'ять днів фаза, і ви постійно, то ви повна, то у вас половинка місяць, то він росте, то убуває. Шукайте стабільність і обирайте «я жінка», а не маленька інфантильна така дівчинка, яка не знає де. Це все через свою підсвідомість, через пере... Вам треба перебороти свої страхи. І буде ваш такий класний король мечей вашим. Щось він мені похож на Ігри престолів. <laughs> Хто там, Дже... Джон Сноу. Риби, я вам бажаю всього найкращого.